Василю, а перевстанови мені вінду, будь ласка. Галю, але в тебе нова вінда. Ти що, дурень, натяків не розумієш. Ну от, ти не можеш перевстановити вінду, а я дурень. В кабінет до лікаря заходить пацієнт. Руки сильно тремтять. Багато п'єте, шановний? Більше розливаю, лікарю. Хлопці, мрієте, щоб дівчата бігли до вас назустріч, а іноді й за вами? Бажаєте, щоб вас нетерпінням чекали у будь-яку погоду? Автотранспортне пасажирське підприємство запрошує на роботу водіїв автобуса. Чоловік запитує в аптеці. Скажіть, а у вас немає ліків від ліків, які я купував у вас вчора? Лікарю, скажіть, будь ласка, що треба робити, щоб не завагітніти? Казати ні.